Вітаю, друзі! Декілька днів тому був рік, як Хамас напав на Ізраїль та скоїв страшну різанину сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я вирішив проаналізувати дії ізраїльського керівництва, що вони почали робити для того, щоб перемогти свого ворога. Тим більше, що вони почали воювати вже не тільки з Хамасом, а й з Хезболою. І, е, знаєте, мені сподобалися рішучі дії ізраїльської влади, які показали зразу, що вони демократична держава, але вони а, серйозно налаштовані на перемогу, і тому я підкреслив основні пункти, які дійсно допомагають Ізраїлю перемагати. Їх дванадцять. Давайте по основних пунктах і пройдемося. Перше. Влада в Ізраїлі взяла під контроль всі телеканали і запустила єдиний телемарафон. Та заборонила пускати на нього тих, хто критикував владу за корупцію, факапи та помилки. Особливо яскравим виглядає, до речі, в Ізраїлі запровадження політичної цензури та відсутність військової. Другий пункт, який теж вражає, це те, що провладна коаліція об'єдналася для голосувань з арабськими фракціями в Кнесеті. І, знаєте, ті, хто мали антиізраїльські позиції, зараз підтримують всі провладні законопроекти, а за це їх, до речі, не чіпають і забувають, що вони навіть закликали до яких поганих речей або їздили до Ірану. Так от, ну, вражає такий державницький, таке, таке державницьке рішення. До речі, третій пункт теж вражає те, що один з депутатів Кнесету з провладної фракції запропонував розстрілювати солдат Цахал без суда і слідства, а ріш-, лише по рішенню командиру. Теж вражає демократичний стандарт, зразу показує, що цікава такий, такий підхід, нестандартний, але, мабуть, допомагає обороноздатності країни. Особливо цікаво те, що четвертий пункт, що Міністерство оборони Ізраїлю планувало закупити яйця по сімнадцять шекелів за штуку та паливо по завищеній ціні. Але розголос завдав цьому, ну, завдав цьому проблеми, і вони не змогли це зробити. Хоча жоден учасник тої оборудки не поніс відповідальності. А головне, що представники влади почали крутити схеми від закупівлі барабанів для бомбосховищ до розпилу гуманітарки, які Ізраїль отримав від всього світу. До речі, звертає увагу і те, що прем'єр-міністр Ізраїлю перестав голитися, надів хаки і випустив брошуру «Перший місяць війни», «Другий місяць війни», «П'ятий місяць війни», «Перший квартал війни». А, а ну і це виходить постійно, тим більше, що він не пише ці тексти, а за нього це пишуть спічрайтери. Цікава ініціатива, повинна допомагати країні.
Окремий пункт, на який я хочу звернути увагу, те, що депутати від партії прем'єр-міністра, а партії Лікуд, це партія прем'єра, вони побили вдвох військового під час намагання кошмарити кол-центр, але не отримали підозри. Згодом один з них втік до Йорданії, і лише після цього Генпрокуратура Ізраїлю вручила йому підозру. До речі, другий, який е, взагалі якби приймав участь в цьому, ніяк нічого не отримав. І, мабуть, чекають, поки він теж втече, але поки не втік, вручати нічого не будуть. До речі, ще один депутат від провладної фракції, який був відомий тим, що дуже підтримував а, прем'єр-міністра, а, втік до а, іншої країни і там звідти а, вимагає політичного прихистку. А чого втік? Тому що його спіймали на тому, що він вручав голові якогось агентства хабар у криптовалюті. Цікава історія. Керівник Ізраїля, до речі, який ніколи не служив в армії, зняв головкома Цахал з посади, хоча всі казали йому цього не робити, бо будуть проблеми. До речі, так і сталося. І зараз ми бачимо, як наслідки цього, внаслідок цього ізраїльська армія вимушена відступати в багатьох напрямках, ну, тому що попереджали про це, попереджали. А, помітно, що жоден, це восьмий пункт, жоден родич або близький друг керівництва Ізраїлю не воює, а само керівництво дистанціонувалося від мобілізації, щоб не втрачати рейтинг. Замість цього бусики їздять по містах і кібуцах Ізраїля і там займаються бусифікацією. До речі, військоми е, ізраїльських міст кажуть, що це неправда і все це дискредитація та іранське ІПСО. Е, до речі, також один з депутатів від правлячої партії вимагав м, гроші, це вже дев'ятий пункт, у неперешкоджанні будівництва водогіна у Бершеві. А інший, той, який дав, як я казав, хабар у криптовалюті, був спійманий на цьому і теж втік до Єгипту, де просить політичного притулку. Так от, жоден з них не виключений з фракції, щоб не зменшити кількість депутатів прем'єрської фракції у Кнесеті, ну, щоб коаліція не розвалилася. А керівник Ізраїлю, до речі, не запропонував опозиції створити уряд національної єдності для того, щоб об'єднати націю та посилити загальний рівень компетенції з прийняття рішень. Одинадцятий пункт вражає. Керівництво Ізраїля закрило кордони для виїзду всіх своїх громадян, що створило умови для корупційних схем, які швидко опанували представники влади. І це, до речі, вже триває скільки часу, ніхто нічого не робить. І далі виїжджають люди, даючи гроші керівникам ізраїльського МСЕКу в різних районах, а також ми бачимо, як потужно фактично люди платять гроші і не йдуть служити до Цахал. А, знаєте, завдяки потужним і незламним діям у депутатів Кнесету від провладної партії, заступників генпрокурора, голови Де Бе Ер Ізраїлю, керівників департаменту кіберзахисту Моссаду, керівника е, департаменту забезпечення Моссаду, суддів та робітників адміністрації прем'єр-міністра під час війни з'явилася елітна нерухомість у центрі Тель-Авиву, купівлю якої жоден з них, до речі, не може пояснити легальним походженням грошей. А переслідування та вручення повістки журналістам, які виявили цю інформацію, стало банальною практикою з боку правоохоронних органів і не мало жодних наслідків для тих, хто це робив. Ну, окремо хочеться підкреслити ще пункт про те, що на каналах, які належать державі, заборонили не лише пускати опозиційних політиків, а взагалі брати інтерв'ю у військових, які вказують на помилки і які фактично вказують, що по відношенню до них коїться несправедливість, хоча канали живуть за гроші платників податків і цих самих військових теж. Хоча, чи там все навпаки, і це якраз про іншу країну. Навіть не знаю, що сказати, але можу сказати, що відрізняється трохи, так? Від того, що відбувається у нас в країні, чи навпаки. Я розповів про нашу країну, а в Ізраїлі все не так. Там є військова цензура і немає м, політичної. Там на жоден канал немає заборони, щоб хтось з'являвся. Там вільний виїзд і заїзд в країну і черги в армію. Там міністерство не купує яйця по сімнадцять гривень. Там ніхто не об'єднався з антиізраїльськими депутатами, хоча вони є в Кнесеті як представники якоїсь окремої соціальної групи. Там все те, що я зараз сказав, навпаки. Дивна історія. Воюють дві країни, але і результати різні, і ситуації. Так, я зараз поглузував над цією історією, але давайте відверто. Це ж про нас, то робіть висновки. Робіть висновки, бо <clears throat> інакше змін не буде. А нам потрібні зміни, щоб була перемога. І тоді все буде Україна. Па-па.